Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю відео 24 години в'язання слонів. А на вулиці в нас ранок. Проснулися ми сьогодні рано і вже розпочали роботу. А вам зараз показую в кадрі слоників, які в мене є в наявності. У мене є ось такі два гарненьких з онлайна, здається, онлайн чи марафон був. Два таких гарненьких слоника. А хлопчик і дівчинка, ми в'язали одного хлопчика, мені захотілося і дівчинку зв'язати. І вони зі мною вже катаються, ну, мабуть, з пів року точно. Щось вони людям подобається, але щось якось вибирають інших. Є в мене ще два маленьких слоника, як у Марусі Прокопенка, як вона в'яже, але не взяла їх з собою зараз у кадр. Лишилися вони в сумочці. А пізніше під'єднаюсь, вам їх іще покажу. Жовтенький і оранжевий. Їх планую обов'язково в'язати. Такі слоники просто поставила в кадр, щоб було на що вам дивитися. І хочу вам показати слоника, який мене надихнув саме на цей марафон. Ось такого слоника я тестувала. Звернулась до нас українська майстриня з проханням допомогти протестувати ось такого слоника брязкальце. Ось такий гарненький в мене вийшов. Це в мене дівчинка. Вона пропонувала в'язати хлопчика з синім шарфіком і синенькою шапочкою. Я хочу його зв'язати такого ще одного, щоб в мене був слоник. Я приготувала брязкальце і приготувала ось таку синеньку ниточку для аксесуарів. Тому розпочинаю в'язати слонів. Вам трішечки зараз ще розкажу, що мені вдалося вже зв'язати. Буду включати собі таймер і буду працювати, під'єднуватися, потрішечку показувати. Чому саме слони? Не тільки за брязкальце, тому що мені воно так дуже сподобалося, що мені захотілося його повторити ще одне, а тому що в мене є ще замовлення на слоника. Зараз прикріплю фото, покажу вам. В мене замовили слоника у купальнику. Мастер-клас на такого слоника я не знайшла, доводиться вигадувати його самостійно. У мене вже на моєму таймері 2 години промайнуло, і в мене є трішечки результату. Є в мене дві ручки, і в мене є одна ніжка. Дуже повільно йде процес, тому що я ще і записую схему. Це в мене буде перший, я буду пробувати. В мене буде перший у жовтому платічку.
Хочу попробувати спочатку платічку зробити, а потім, можливо, купальник, тому що купальник там різнокольоровий, зі смужечками. Вирішила, що спочатку буде у сукні, і буде такий у мене на наявність жовтенькому платічку слоненятку. Приготувала ще рожеву, мені хочеться ще й з рожевого зробити. У мене Alize Cotton Gold Tweed, гарний вибір ниточки, можливо, ще візьму і синеньку, і фіолетову, не знаю, скільки встигну, бо мені такий слоник самій дуже подобається, але питання, як з хоботом вийде в мене така задумка, як я його собі придумала, не знаю, буду намагатися. Ще за голову не сідала, вуха собі приблизно схему написала, яку я планую робити. До речі, до жовтого слоника я приготувала ось таку ще жовтеньку 67 для вушок вставочку робити. І буду далі продовжувати. Зараз поснідаємо, підемо з дітками на вулицю, погуляємо і буду працювати. Сьогодні мама в мене вихідна, сьогодні і завтра. Нікуди ми не збираємося, планів ніяких немає, тому буду працювати і дуже сподіваюся, що на 3 дні розтягну цей марафон. І в мене буде чималенько слоників. А як воно вийде, не знаю. У мене є ще один куплений майстер-клас у нашої української майстрині. Вона на свій день народження робила сніжки, я придбала 3 майстер-класи. Дуже сподіваюся, і ще його встигну. Ще хотілося б, звісно, зробити по МК від Марусі Прокопенка декілька слоників, але не знаю, плани, як завжди, амбіційні, а що встигну, ви вже побачите в кінці відео. Я буду потрішечки під'єднуватися, вам показувати, а наразі пішли ми працювати. Ну що, вийшли на вулицю, розпочинаємо четверту годину в'язання цього слоника. Буду в'язати зараз спідницю і рюшики на рукавчики. Дітки гуляють, сьогодні у нас діток багато, я взяла з собою тепленького чайка, вже, правда, половину кружечки випила. І хочу зв'язати 67-м кольором вушка, середину вушок і з таким сіреньким. Не знаю, як воно в мене вийде, але процес розпочинаю на вулиці, поки діти погуляють, погода сонячна, тепленько. До тихої години ми попораємося трішки на вулиці. Зараз піду візьму свій секундомір, забула в хаті, і дозніму вже з ним. Ну що, у нас вже 8 година вечора. Субота добігає кінця, я вже трішечки підзаморилася. На моєму таймеру 8 годин.
Вже позаду. І в мене є, що вам показати. У мене є на другого слоника дві ручки, дві ніжки і два вушка. Ось такі будуть у мене вушка на цих слоників. Використовувала невеличкий залишок, такий розовенький Alize Cotton Gold, номер не пам'ятаю. І ще два вушка зв'язала для жовтенького, в жовтенькому платтяцю такому слоненятку. Тут трішечки вже підшила, пров'язала три стовпчика, з'єднала. Не знаю, буду так чи буду так. Я ниточки полишала добрі кусочки, щоб на всяк випадок пришити. Ось такі просування. І доробила сукню для дівчинки у жовтій сукні. Ось така буде пишна, ось така буде яскрава і дуже-дуже файна юбочка. Мені вона дуже подобається, така спідничка. Дивіться, на результат. Я вже давно мріяла таку спідницю зв'язати на лялечку. Щось не доходили руки, а до цього вже взялася і думаю, ні, вже свою мрію буду здійснювати. Ось така ось буде яскрава ще й рожева. А це із твід, Alize Cotton Gold Tweed, буде рожева ось така більш насичена, ось у порівнянні з рожевим світлим. Ось такі результати за один день, 8 годин. Не буду я вже сьогодні себе мучити, вже буду сьогодні відпочивати, лягати пораньше з дитиною. Вже завтра встану з новими силами, вже завтра продовжу свій марафон. А сьогодні ранній був підйом, тому на сьогодні це буде все. І побачимося вже завтра, коли в мене будуть якісь просування. Сьогодні вже ранок неділі. Працюю над слониками, але щось не дуже в мене виходить. Вже 8 годин 22 хвилини. Майструю хобот, але щось він не хоче в мене догори підніматися. Це вже третій, зробила ще й з губою. Щось мені не подобається результат. Ось така голівонька вже зв'язана. Перев'язувати зараз не буду, піду зараз у мандри гуляти, а вже пізніше приїду і попрацюю над слониками. Ось таку мені мамуся квіточку поставила для натхнення. В неї на підвіконні на кухні розквітла вже друга квіточка така. І вирішила вона мене надихати нею. Не виходить щось сьогодні з хоботом. Буду ввечері, можливо, щось вигадувати. Хочеться мені, щоб він нагору дивився, а він не виходить формою. Тоді буду трішечки пізніше пробувати ще.
Пішла до своїх улюблених сирничків. Вони дуже смачний сир продають. Поїду до них в гості, дуже давно з ними не бачилася. Можливо, десь по дорозі буду щось знімати, а можливо, вже й ні. Ну, у мене сьогодні буде день відпочинку. Вже 11 годин мого марафону. Сьогодні у нас вже субота. Субота добігає кінця. Я в'яжу потрішку, поманеньку, але в'яжу. Ось такі в мене заготовочки на слоників по МК від Марусі Прокопенко. В'яжу відразу два слоненятко. Це ось такий рожевий і фісташковий. У мене є 4 вушка і в мене є дві заготовочки тіло і голова. Трішечки ще пов'язала по платному майстер-класу нашої української майстрині. Посилання внизу буде під відео. Ось такі ось ще заготовочки. Ще два слоника невеличких буде. У мене поки є у наявності 5 лапок і 4 вушка. Трішки там в'яжу, трішки там в'яжу. Нема бажання і натхнення в'язати щось одне. Всього в'яжу поманеньку. 11 годин марафону, щось він мене затягнувся, тому планую включити дуже швидкий гачок і просувати слоненяток. Закінчувати вже їх, тому що щось дуже повільно йде процес. Сьогодні був день тихий, спокійний, тому я планую ще трішечки пов'язати сьогодні і показати вже завтра вам хоча б одного готового слоненятка. На сьогодні все. Я продовжую свій марафон, а результат побачите у наступному включенні. Ну що, сьогодні в нас уже неділя, і я вчора трішечки попрацювала. На годинник у мене вже 13 годин 37 хвилин. У мене вже є два ось такі чудові слоники. Це пошити їм бровки, можливо, ще зубки пороблю. Мені мамочка вчора купила новеньку чашечку. Я зараз покавую. У мене зараз перерва на каву. Зробила собі гарного ось такого букетика для настрою і продовжу працювати зі слониками. Ці слоники в мене майже готові. Трішечки оформити їм мордочки залишилося. І вчора ще трішки просунула своїх слоників по МК від Марусі Прокопенка. Зв'язала їм ще по хоботу, по носику. Ось такі ось красунчики у мене Зараз виходять. Нагадаю, що в мене ще є 4 вушка для них. Сьогодні планую закінчити цих двох слоників. А ще дуже хочеться мені зробити ще і синенького слоника. Ось такий я приготувала Cotton Gold Alize. Це в нас номер 374. Можливо, буде в мене ще такий синенький слоник. Мені такі вони подобаються, я такі слоники частенько в'яжу. І, можливо, в мене буде ще вийде такого слоника зв'язати. Я пішла. Настрій сьогодні більш-менш гарний. Сьогодні неділя, всі вдома, всі відпочивають. І ми будемо потрішечку в'язати. Пішла, пізніше під'єднаюсь, покажу вам результати. Ну що, сьогодні вже понеділок добігає кінця, а я тільки вирішила до вас під'єднатися. Які в мене є запчастини? Дов'язала ще запчастини на зелененького і на сіренького слоника. У мене є вже ручки, ніжки і вушка. Ще в мене буде два ось такі слоненятка. Ще не збирала, лише повив'язувала запчастинки. Ось ще ручки, ніжки. І ще на блакитного, на такого синенького слоника. Це будуть ось такі по МК від Марусі Прокопенка. Дитинка не дає знімати, все бігає, і мене штовхає, і звуки машинки здає. Так, це процеси. Це ще не все. У мене ще є процес. Ось така слониха. Подивіться, яка вона гарненька. Мені подобається лише з шиєю. Мені здається, трішечки я задовго її зробила. Так, мабуть, треба цих всіх убрати, щоб кадр був красивіший. І вам зараз покажу. Знімаю все з рук, бо вдень нема коли, все бігаю, бігаю, потрішечку в'яжу. Ось такий ось слоник. Вуха ще не пришила, хобот вив'язала прямо з голови. Прикріпила ще сюди на булавочках ротик, мені здається, його не буде. І шию наступному слонику зроблю трішечки поменше, щоб не такий він був довгий, щоб не така була довга шия. Це я вже нав'язала свого марафону. Зараз вам покажу ще й час. Скільки вже часу не підготовилася, трішечки незручно.
Так, зараз покажу, поки дитина співає. Зараз вам покажу, скільки в мене годин набігло. Так, це в мене вже 16 годин і 30 хвилин. Ще трішечки, і мій марафон вже добіжить кінця. У мене ще такий слоник один буде в процесі. Там є ручки, ножки і вушка, тому по тій схемі буду його дов'язувати. І, можливо, ще когось встигну. Брязкальце ще хотіла, але не знаю, час покаже. Ось такі результати на кінець понеділка. І вже під'єднаю завтра, вам покажу, що в мене було зв'язано. Обіцяла під'єднуватися частіше. Марафон обіцяла 24 години в'язання, але щось мої слоники мене затримують. В'яжеться повільно, в'яжеться мало, але марафон триває. Здається, останній раз під'єднувалася до вас у понеділок, показувала вам результати. Сьогодні в нас уже ранок п'ятниці. Сьогодні в мене буде в'язатися Женін слоненятко. По Марусі Прокопенко мастер-класу я вже слоників дов'язала. Дов'язала свою слониху, яку хотіла зв'язати для замовниці по своєму мастер-класу. Не знайшла на ту іграшку, яку замовили, готового майстер-класу, довелося самостійно її вигадувати. Як на мою думку, то дуже вийшла гарненька дівчинка, лише шию треба менше зробити. Буду ще рожеву збирати. У мене ще на рожеву слониху є запчастини, ручки, ніжки і вушка. Буде ось такій рожевій сукні. А зараз вийшов у Жені майстер-клас на Женіну слониху. Ось я вже розпочала вив'язувати запчастини. Це в мене два вушка і 4 ручки. Вушка щось дуже завеликі, буду зараз дивитися, експериментувати. Щось мені вухо, здається, дуже велике вийшло. Я дуже чекала на Женін майстер-клас, тому буду зараз першим ділом її робити, а потім ще дороблю ось таку слониху, яку вже зв'язала по своєму майстер-класу. Буду ставити собі амбіційні плани, щоб сьогодні якнайшвидше закінчити вже цей марафон 24 години в'язання слонів, тому що вже в мене є замовлення на двох зайчиків, у мене ще в'яжуться зайчики по МК від Марусі Прокопенка. І в мене ще в'яжуться мої маленькі зайченята, щоб перед Новим роком у мене були якісь запаси зайців. Ну, це буде вже у наступних відео, а зараз я пішла в'язати Женіного слоника і вже під'єднаюсь пізніше, вам покажу готовий результат. Ще сьогоднішній день, ще п'ятниця, а в нас є ще один слоненятко. По МК від Жені. Женечка, тобі велике дякую, слоненятко готовий. Зараз будемо фотосесію йому робити. Він трішечки незвичний, він не схожий на слоненятко. Доня мені сказала, що він більше схожий на мишеня. Але по хоботу, мені здається, він похож на слоненятка. Таке цікаве, таке маленьке буде в нас у нашій колекції. Ще раз тобі велике дякую за такий чудовий МК. Я йому вишила посмішку під хоботом. Мені він дуже подобається. Дякую тобі величезне, що ти нарешті знайшла в собі сили, знайшла час і зробила для нас такий чудовий мастер-клас. А я минулого підключення забула вам показати, скільки мені вже набігло годин. У мене вже 20 годин і 11 хвилин. У мене по плану залишився ось такий слоник, ще слоник у рожевій сукні. І вже сподіваюся, що сьогодні таки доб'ю ці останні 4 години. Сьогодні останній навчальний день. Ми з малим вже погуляли, доня навчається зараз, ще трішечки в неї уроків залишилося, і ми будемо вже святкувати останній робочий день. Вона дуже любить мене різні смаколики. Зараз буду після уроків її балувати вкусняшками. Пішла працювати, дитину вкладаю на тиху годину і займаюся слоником. Пізніше під'єднаюсь, покажу вже результат. 24 години в'язання слонів добігають кінця. Я вже зв'язала своїх слоників. 24 години пролетіло. На жаль, не вдалося мені у короткий термін вкластися, але результат дуже гарний. Я собою задоволена, слоників підв'язала, замовлення зробила і зробила трішечки слоників на наявність. Зараз буду вам показувати, розказувати свої відчуття, що мені більше сподобалося, що менше, що захочу ще повторити, і які слоники будуть моїми фаворитами. А ви, будь ласка, не шкодьте свої коментарі, свої вподобайки. Той, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Буде ще не одне таке цікаве відео по створенню іграшок.
Почнемо. Мої самі найкрасивіші слоники у цьому марафоні це будуть обов'язково мої слоники, яких я вигадувала. Ось такі ось гарнюні. У мене не один слоник вийшов. У мене таких слоників вийшло зв'язати аж цілих два. У жовтому і у рожевому вбранні, у сукнях. Цей раз зв'язала у сукнях і маю сподівання, що моїй замовниці вони сподобаються. Ось такі ось слоненятка рожевого я дооформила. В них у обох є посмішка і є ріснички. Ось такі в них цікаві пишні спідниці, і все вив'язується, все в'язується, лише пришивається вушка. Мені дуже сподобалось, вушка і голова до тіла пришивається. Мені дуже сподобалося, мені здається, дуже гарні вийшли слоненятка. Ось стосовно хвостиків, ще думаю, треба спідниці, щоб хвостик ще виглядав чи ні, поки лишила так. Дуже вони гарненькі, дуже вони цікавенькі і величенькі. Я полюбляю в'язати величенькі іграшки, мені здається, вони такі більш-менш видно результат. Хоча буває таке, що маленька іграшка в'яжеться набагато довше, ніж якусь величеньку. На ці іграшки, на цих саме слоників у мене приблизно 5-6 годин витрачала на одного слоника, ось такого величенького. Інші слоники, які я в'язала, це були слоники по МК від Марусі Прокопенка. Не всім я їм вишивала ріснички, вії, а декому залишила без вій. Так, у мене тут поверхність нерівна, вони в мене трішечки падають. На столі вони рівно сидять, вони не падають. В них так пришиті лапки, що вони рівненько можуть самостійно сидіти. В мене, на жаль, тут нерівно, тому вони трішечки падають. Треба їх підпирати одна об іншу слониху, слоненятка, слоненянко. Дивіться, які вони всі різні, які вони всі цікаві, які вони всі гарні. Мені дуже подобається ця схема. Я вже не перше в'яжу цих слоників по МК від Марусі Прокопенко. І будуть обов'язково такі слоненята ще в'язатися. Вони затратна схема по часу, Все пришивається, і ручки, і ніжки, і вушка, все пришивається у цих слониках, але результат того вартий. Дивіться, які вони гарні, трішечки, думаю, підсунути, щоб вам було видно їх у кадрі. Такі цікавенькі слоненята. А також я ще в'язала слоника по МК від Жені. Дуже я його сильно мріяла зв'язати і чекала на цей майстер-клас. Ось такий ось у мене гарненький слоник вийшов. У нього також є посмішка, і цьому зробила бровки. У нього жабо знімається, я не стала його пришивати, можна його розв'язати і без жабо також цікавий слоник. Мені лише не зрозуміло було по майстер-класу, як його пришити вуха. Мені ця форма вушок подобається, але я якось оформила не так. Буду обов'язково ще експериментувати, ще буду в'язати таких слоників у колекцію Женіну і буду гратися з вушками, можливо, якось по-іншому я їх зроблю. Ручки і ніжки я тут в'язувала, хобот також в'язувала, як Женя рекомендує у майстер-класі. Лише оце мені поки з вушками не зрозуміло, буду ще перероблювати. Женечка, тобі велике дякую, знаю, що ти дивишся мої відео. Дякую, що нарешті знайшла час і нам дала схемку такого милого слоненятка. До цього слоненятка у компанію, у дешевенькі іграшки в мене відправляється ще два слоника по одній схемі. Це нашої української майстрині. На жаль, ім'я я не пам'ятаю, але унизу під відео буде посилання на цього автора. МК платний, я його купляла, але не одного разу не пожалкувала, що його взяла. Мені він дуже-дуже подобається. Слоненята виходять цікавенькі. Мій любимий формат, такі іграшки частіше купляють невеличкого розміру, тому будуть вони також у моєму асортименті, будуть обов'язково вони присутні. Ще такого в'яжу динозаврика, це також серія, як і у Жені, такого ще в'яжу динозаврика і лялечка у мене ще створена по такого плану іграшки. Дуже вони цікаві і будуть вони у мене у моєму асортименті. Зв'язала я 23 години свого марафону, 23 години позаду, іграшки були цікаві, великі, гарні, мені подобається, результатом задоволена. І залишилась одна година, не знала, чим мені його зайнятися, чи вже нехай буде 23 години, чи, можливо, розпочати якусь іграшку. Я хотіла ще розпочати і зв'язати з марафона Я й тестувала, і в марафоні був слоненятко гарний. Можливо, ті слоненятка розпочинати. Думала, гадала і згадала, що колись я зберігала собі, робила скріншот маленького слоненятка. Подивилася, схема наче простенька. Думаю, а дай-ка я його зв'яжу. Дівчата, ось в мене вийшло 1 година і 7 хвилин чи 3 хвилини на в'язання ось такого слоненятка. Він такий маленький, він такий швидко в'яжучий, мені сподобався. Я і посмішку вишила йому, і бровки, і вії вишила, і ще й хобот догори в нього старчить. Можливо, трішечки буду задовгіший робити хобот. Мені як на такого слоника малуватий хобот. Але має місце і такий слоненятко. Дуже-дуже він гарний. Ось такі мої результати, ось такі мої готові іграшки. Це останнє слоненятко. Пишіть, хто вам подобається, який слоненятко вам більше припав до душі. Мені вони всі подобаються. Немає ні одної тут схеми, якою я б не хотіла далі повторювати. Буду всіх обов'язково в'язати і не обов'язково в сірому кольорі. Як мій експеримент, подивіться, у бежевому кольорі також гарненький слоненятко вийшов. Кольорові також дуже будуть приваблювати моїх відвідувачів на ярмарках. Тому в'яжу і буду в'язати різних слоників. І раджу вам, хто ще не в'язав, у кого ще немає слоника у вашій копілочці. Я знаю, є такі дівчата, хто ще не в'язав слоненят. В'яжіть, вони дуже-дуже гарні, вони дуже цікаві. І слоненята, вони символ достатку. Тому бажаю вам всім, у ваші всі родини, щоб був у вас достаток, щоб ваш настрій і ваша праця, якою ви б не займалися, вона вам приносила не лише задоволення, а ще й гарні фінанси. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і дуже багато натхнення. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!